Такие у меня выезды. Удар. Хах бьют.
Не знаю, нахуй, что это такое. Прилетело. Вот здесь вот запасной выход был.
Старий та недобрий для росіян друг Хаймарс. З 22-го року він став для них справжнім жахіттям, адже його поява на фронті змогла на певний час змінити правила гри на нашу користь. Тож, що це таке та чи є у руських аналоги? Зараз поговоримо.
Хаймарс – реактивна система залпового вогню, яка має підвищену мобільність, призначена для ураження районів зосередження противника, його артилерії та інших озброєнь, командних пунктів та систем управління, вузлів технічної підтримки. Сама система досить універсальна, має залп до 6 реактивних снарядів або однієї оперативно-тактичної балістичної ракети «ATACMS». У Хаймарса високий рівень автоматизації та точності, а також відносно невелика ціна – приблизно 5,5 мільйонів доларів.
Якщо пам'ятаєте вираз «Антонівський сир», то це про роботу саме цього велетня. Адже головна перевага цієї системи – це точкова робота по цілях. Це якщо ми говоримо не про касетну бойову частину, про неї трішечки пізніше. Однак сама система має чимало модифікацій, навіть у наших силах оборони їх декілька. Проте основною залишається «Хаймарс М142».
Основні технічні характеристики: максимальна швидкість 85 км на годину, дальність руху 480 км, ефективна дальність стрілянини від 32 до 70 км при застосуванні ракет калібру 227 мм, до 300 км із ракетами ATACMS, до 500 км із ракетами Precision Strike Missile. Екіпаж – 3 особи.
Основна проблема в тому, що всіх вищеперелічених ракет тривалий час у нас не було. Були лише ті, що до 70 кілометрів б'ють, через що руські встигли адаптуватися та відтягнути свої резерви за зону ураження цієї системи. Потім вже з'явилися ATACMS, це правда, і касети з'явилися, але вони потрібні були ще на вчора, проте маємо те, що маємо. Однак головний парадокс в тому, що сама система «Хаймарс», вона дуже вже не нова. Ось прям зовсім. І техніка руських розробляється вже з урахуванням цих всіх характеристик. Але знаєте що? Це не заважає нам трощити їх чи не щодня. Магія!
Це ви зараз побачили роботу Хаймарса із ракетами ATACMS, із касетною частиною, на відміну від тих, що ви бачили на початку випуску. Вони б'ють не точково в якусь ціль, а накривають ворога на певній площі. Тобто прекрасно підходять для того, аби знищувати російські бази та аеродроми. До слова про росіян. Давайте зараз глянемо, які аналоговнєти є у них. З того, що пишуть. Основним отечественним ответом западному Хаймарсу вони називають свою установку «Торнадо-С».
Проте Торнадо-С не є новітніми реактивними системами. Це лише модернізація відомих «Град» та «Смерч» шляхом цифровізації та автоматизації управління, а також інтеграції нових реактивних снарядів та ракет з коригуванням польоту. Тобто візуально пускову Торнадо-С від «Граду» та «Смерча» відрізнити вкрай важко. Хоча так, це все-таки комплекс, який складається з пускових та транспортно-заряджальної, а також командно-штабної машини.
І русські часто застосовують цю систему та її модифікації для терору наших міст та селищ. Неодноразово фіксувалося застосування ракет цієї системи по багатьом населеним пунктам Сходу, Півдня та Півночі нашої країни. Хоча навіть їхні воєнні експерти не можуть сказати, що цей торнадо – це панацея для армії росіян.
Російська РСЗВ «Торнадо-С», яка вважається вітчизняним аналогом американської «Хаймарс», не є панацеєю. Вона, безперечно, підвищить боєздатність підрозділів. Але тут треба враховувати, що просто аналог «Хаймарс» і наш снаряд – це не панацея. І нам треба закуповувати у війська цілий комплекс озброєнь, за злагодженої роботи яких і почнуть з'являтися відчутні результати.
Кумедно, що поки вони ото думають про закупівлю комплексів їх новітніх та непереможних озброєнь, наші воїни звичайними FPV-шками знищують їхні торнади. Яке ж воно гарне! Але при цьому всьому не буду вам тут казочки розповідати про те, що все це легка справа. Взагалі ні. Ці красиві відосики, які реально приємно дивитися, результати спланованих операцій. І за ними стоять наші хлопці та дівчата на передовій. Тому й прошу підтримати їх та долучатися до перевірених зборів. Війна ще не завершилась, і ніхто вам не скаже, коли все закінчиться. Жоден з експертів, у якого за плечима 33 бойових вихода. Тому донатьте, тільки разом ми зможемо подолати це руське кодло. До зустрічі в наступних випусках.